З Різдвом Христовим та з добром усім! Прийміть господарів, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуємо та щастя поважаємо.
Пустіть, дядько, в хату, бо нас багато.
А чи вдома пан господар, чи вдома господиня? Пустіть до хати погріти плечі. Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до хати щедрувати. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки петлювать, мило пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівнички частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівнички частувати. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір. Дозвольте щедрувати, з Різдвом Христовим вас привітати.
Зустрічайте нас варениками масними, бо ми прийшли до вас з піснями та щедрівками голосними.
Павочка ходить, пір'ячко ронить.
Щедрий вечір добрим людям.
За нею ходить красна дівонька.
Щедрий вечір добрим людям.
Пір'я збирає, в рукав ховає.
Щедрий вечір добрим людям.
З рукава бере, віночки плете.
Щедрий вечір добрим людям.
А Звивши вінок, понесла в танок.
Щедрий вечір добрим людям. Щедрий вечір добрим людям.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство золоті її руки.
Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала.
Що ти, тітко, напекла? Неси нам до вікна. Що ти, дядьку, напік? Неси нам машу на тік.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо від хати до хати, білу волохату. Пустіть козу в хату, бо вже так змерзла.
Хазяйко, впустіть хату, бо не сила терпіти. Ме, змерзла дуже.
Дозволяєте козі зайти до вашої хати?
Дозволяю.
Ме, ме, ме.
Наша козиця непроста птиця.
Ногами стопчу, рогами сколю, хвостом замету.
Де коза ходить, там жито родить.
Де коза рогом, там жито стогом. Де коза ходить, там багатство плодить.
А як наша кізонька співать вміє, заслухаєшся, покажи, кізонько. Виступає заслужена коза України, володарка гран-прі магазину «Оцінка», коза.
Ме, ме, ме.
Браво!
А як наша кізонька танцювати вміє, переможеця танцюють всі. Коза.
Ой, о, коза, о, сірая, о, білая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там же то родить, де не буває, там і лягає. Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла.
Дише, не дише. Ледве хвостом колише.
Здохла коза, а яка гарна була, і до харчів невибаглива.
Та яка там гарна, стара та беззуба.
А Палець, а палець, хто мені відгриз? Зуби є. Подивіться.
Вона молода, зуби ще не виросли.
Не встає. Мабуть, треба лікаря звати.
Лікарю, лікарю.
Чую, чую, вже йду. Не треба лікаря гукати. Мене не можете назвати. Буквально вчора, якимось дивом, диплом медичний я отримала, надіслали новою поштою. А кого лікувати треба? Козу?
Так, лікарю.
Зараз поміряємо температуру. Хіба що сифонну клізму.
Ні,
Лікарю, тільки не клізму.
А може, якийсь укол?
Давайте укол. Допомогло. 42. Треба різати козу.
Як різати? Мяу, мяу, дайте сало, щоб коза встала. Мяу, мяу, дайте сало, щоб коза брикала. Так, так, дайте сало, щоб кіт не здох.
Дайте грошей трішки, бо коза не встане. Дайте гроші мільйон, що вистачило на дрон.
Щоб було в нас ППО, світла їжа та тепло.
Щоб Нептун підняв з води, хмарку миру розбудив, і вона нам всім дала перемогу.
Ожила, жила наша кізонька. Ой, коза, коза, коза небого, поскачи коза, трохи там много, поскачи коза, по яготині, дай Боже здоров'я господареві. Ой, го, коза, го, сірая, го, білая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому двору, по веселому.
Кому моргаю, тому весілля накликаю, кому рогами киваю, тому добро обіцяю. Скільки раз копитом буду бити, скільки років господарі будуть жити.
Ось і напророчила наша коза таки багато.
Ви не будете знати біди і напасті. Ви будете жити в любові і щасті.
Біда не оселиться цій теплій хаті, стіл не загубить гостинця коржа.
Бо сонечком світиться ваша душа.
З Різдвом Христовим вас!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці, вірої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.